Але до березня тройка весь час була першою серед всіх неспеціалізованих підрозділів. В артилерії абсолютно те ж саме. Тобто третя штурмова не тільки перша по кількості підтверджених уражених цілей, але третя штурмова також і е, м, один з місяців обігнала всі артилерійські бригади країни. Знову таки, складно чи це чи не складно? Ну, складнувато, тому що у третьої штурмової бригади е, неповні два артилерійські дивізіони. Тобто, як відбувається система створення цих рейтингів? Вся повністю історія за допомогою штучного, в тому числі, інтелекта, аналітиків і так далі, всі ураження безпілотні, а також ураження під камеру, артилерійські, вони фіксуються, заливаються в базу даних. І ця база даних прив'язує їх до точки місцевості, до дати і розставляє рейтинг. Там бали, там, піхотинець стільки-то, танк стільки-то, там, ну і так далі. І отак це об'єктивний контроль. Тобто не можеш показати, як ти уразив еф пі ві або мавіком ціль якусь, а як так відбулося, що камера відпала, що ну, запису не було і так далі. Ти буваєш же на, ну, бував неодноразово на командних пунктах різних рівнів і так далі. Тому, якщо третя штурмова в цьому говорить, ми найкращі в ураженні і так далі, так цьому є підтвердження. І не кимось там дано, та, там, мною, якимось генералом, сусідом або ще кимось. Воно дано машиною і відео. От і весь, от і весь.